Так, з бурячком. Дивись, що будемо робити? Два рази пожуємо. Два рази буде клас. Три рази буде чіпсик. Скільки? Два чи три? Три.
Так.
Хорошо. Пожуємо. Відкусим три рази. Кусай. Один. Два. Три. Класно. Зроби, тримай чіпсик. Сідай, сідай. Зараз пограємося ще з макарошками і яєчком. Так, з чим будемо гратися? З макарошками? Добре. Так, чекай, чекай. Даю, даю. Так, що будемо з макарошками робити? Два рази клас. Три рази чіпсик. Три?
Так.
Добре. Тільки треба зубками кусати. Один. Угу. Зубками. А ще, ще, ще. Два. Три. Чіпсик. Так. І з яєчком пограємо. Так. Що з яєчком будемо робити два рази?
Так.
То буде клас.
Так.
Три рази буде чіпсик. Три. Покажи, два чи три? Три. Ну, добре. Давай. Один. Опа. Відкусі, відкусі, відкусі. Ой. Два. І де так? Зараз, зараз, зараз. І три. Опа. І три. Умничка, мама. Тримай. Класно пахне яєчко, да?